Ми в ефірі. О, тут що-то на шарика зробили ми на бігах, да, ми воювали мощно. На турнірі. Погнали. О, да. Жостики починаються. Давайте, блін. Ну, пенек, надеюсь, не походить никогда. Бо якщо походить, то буде нам атата. Цього, блядь, надо вбирати. Надо вбирати. Бо так нормально буде. Хороша оборона. Жирно. Ющенка б я поставив сюди, де Мейв. А так то нормально. Бачили ви попередній бій. Бій такий. У мене часто такі бої. Слава Богу, не часто я їх записую. Щоб вас не текло з очей і з других щелей. Так. Все, можемо сміло кидати в Ющенка, він скоро буде неваляшкою. Мейв просто розтерзали. Сейчас Тайрума зарядим. Чик. Такс. Синіх би ще зарядити, ще було б шикардос. Так, Ющенко імунітетний в них, все нормально, простерилізований. Шикарненько. Так, мелкого птенца. Ще слабо щось ригнув. Давайте. Плюнем. Раз ми вже такі круті ребята. Вообще, короче, ни во що не ставим пенька. Видно, отряди такі, як в мене, прокачані до першого уровня пацана. Ну, бій гораздо цікавіший, ніж той, конечно. На роботі грати так собі удовольствие, в будь-який момент, блядь, можуть позвонити. От вам другий бій. Дякую за увагу.